двадцять першого листопада українці відзначатимуть другу річницю початку Революції Гідності. Що змінилось?
А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
У дві тисячі чотирнадцятому році українці ціною власної крові отримали шанс змінити країну та владу. Та у державного керма знову опинились ті, хто не зміг відмовитись від власних амбіцій та бізнесових інтересів. Україна, атакована зовнішнім агресором, щодня знекровлюється внутрішніми олігархічними міжусобицями. З людей тягнуть останнє.
Це просто геноцид знову, мені здається. Як це, це, ну, ще молоді там можуть якось витягти, а що, як вони думають за старих пенсіонерів, я, я, я не розумію це. Просто геноцид.
Попитаємося зробити субсидію, ту, що нам уряд пообіцяв. Люди не розуміють позиції, що бійцям АТО допомагаємо, чим можемо. І плюс виходить, що за счет простих людей от, це все рішає, держава не хоче дбати про це.
Зупинити свавілля чиновницького апарату та змусити владу бути відповідальною може саме громадянське суспільство. Громадські активісти стали основним ініціатором позитивного тиску на владні, політичні та бізнесові інституції України. Ці люди вийшли з Майдану з головною метою – створити європейську країну. Вони не самоусунулись від загальнодержавних проблем.
Про е, контрабанду в зоні АТО ми тут говорили, напевно, майже рік. За рік ні Зе Се У, ні Ем Ве Ес, ні Ес Бе У так, в принципі, з цим питанням і не розібралися.
Громадський рух «Народний контроль» – це журналісти, які не можуть мовчати і викривають корупційні схеми вже нової влади, бездіяльність правоохоронних органів. Це волонтери, які не лишають на призволяще захисників України. Це активісти, які питають з влади за людські біди. Це ті люди, хто вже сьогодні взяв на себе відповідальність за контроль влади. Це ті, хто не боїться питати, чому чиновники нічого не роблять.
Звернулися до нас, до народного контролю, діти мікрорайону Гречани, в яких є там спортивний майданчик, і він останнім часом став занедбаний.
По вулиці Короленка знаходиться стихійне сміттєзвалище. В захаращеному стані, в зв'язку з тим, що там вулиця, прохід до річки, він заросший.
За півроку роботи громадського руху «Народний контроль» на Хмельниччині активістам разом із журналістами програми «Народний контроль» вдалося викрити корупційні скандали, земельні дерибани, змусити правоохоронців відкривати кримінальні провадження, а комунальників ремонтувати дороги, майданчики, під'їзди.
Зразу після вашого сюжету, коли я йшла додому буквально, і тут почали прибирати сміття, вивозити.
После визита народного контроля на следующий день пришли представители ЖЭКа И <clears throat> провели по- э, поточный ремонт.
Приїжджали перший раз, знімали недоробки, які були в нашому відділенні. І зараз хочу, щоб ви подивилися, що, що все-таки зроблено.
Дієва організація, і дякуємо вам, тому що ми без цього питання не зрушили. Три роки ми просили це все, і було на нулю. Так що ми вам вдячні, допомагайте, якщо можете, і ще далі. Не тільки нам, а й другим людям.
Після того, як ми звернулися до вас, нам приїхали, зробили от асфальт.
Позрізали. Велике вам спасибо, що у нас є така організація, як "Народний контроль".
Контролювати владу реально, і це вже довів громадський рух «Народний контроль». Але без громади, яка виявляє беззаконня та бездіяльність чиновників, досягнути цього неможливо. Революція гідності буде завершена тільки тоді, коли Україна перетвориться в європейську державу. Це має бути спільне бажання кожного українця, незалежно від того, чим він займається. Ми вже мали шанс перезапустити владу, але кого ми обрали у дві тисячі чотирнадцятому році? Сьогодні маємо підійти до свого вибору обдумливіше та обрати тих, кому дійсно довіряємо, хто уже сьогодні стоїть на захисті правди та справедливості та працює в інтересах простих людей.